Доброго дня! В роботі в нас сьогодні побував B M W, це Е шістдесят один. Аналогічна модель, тільки не в універсалі, буде Е шістдесят. Хочу вам продемонструвати е, досить значне розширення функціоналу цього автомобіля. Ми реалізували на ньому опцію CarPlay та Android Auto. Реалізували лише заміною монітора, тобто вся оригінальна система, яка тут була, так і лишилася на своєму місці, замінили лише монітор. Монітор не на Android, він не має своєї операційної системи, він лише має, скажімо, невеличкі модулі, які дозволяють відтворювати музику, ю ес бі з ю ес бі, відео з ю ес бі, а також підключати смартфони Android або iOS. Як ви бачите, оригінальне меню як було, так і лишилося. Всі опції, які були, всі налаштування, всі вони й далі лишилися, керуються штатним джойстиком. Єдине, що змінилося, змінилася роздільна здатність екрану, тепер вона більше, зображення чіткіше, яскравіше, на нього приємніше дивитися. А утримуючи кнопочку меню дві секунди, ми попадаємо в такий підінтерфейс, в якому ми можемо обрати, як ви бачите, або можливість відтворення музики, або можливість відтворення відео, або підключити смартфон під Android, або під iOS, iPhone. В даному випадку продемонструю, як виглядає CarPlay. Отож, ми заходимо на меню Wi-Fi. До речі, забув сказати, ми можемо, як ви бачили, я керував це джойстиком, так? А також ми можемо це все керувати сенсорно. О, ще одна особливість цього монітора. <clears throat> Підключили. І вуаля, в нас на екрані навігаційний додаток з iPhone, на який я знімаю, Waze, є Spotify, є YouTube Music, є Google Maps. Їм можна користуватися, як я казав, вже джойстиком або ж сенсорно, кому як зручніше. CarPlay бере також на себе всі вхідні дзвінки, вихідні дзвінки з телефона, інсталює сюди телефонну книжку, ми можемо легко подзвонити, недавні контакти, все працює дуже швидко. Отож, під резюме, дана, даний моніторчик значно розширює функціонал автомобіля, при тому, що все оригінальне лишається на своєму місці і працює так, як і працювало до цього. Додатковою опцією можна вважати ще можливість підключення камери заднього виду. В даному випадку власник цього не захотів, але якщо у вас є така необхідність, з радістю вам реалізуємо. Отож, цікавлять такі рішення на B M W E шістдесят, E шістдесят один або на інші автомобілі B M W. Звертайтесь, будемо раді вам допомогти.